Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості. В Ісусі Христі витриваємо в християнстві, витриваємо обов'язково в молитві, бо цей час хай буде часом молитви, Марія каже, тому кожен день молимося, молимося і працюємо для Царства Божого. І такі часто питання задають: як знайти, Боже, що я можу для тебе робити, а що ти хотів би робити для Бога, питання треба поставити, що тобі подобається робити для Бога. І тоді, якщо ти не знаєш, що тобі подобається, то пробувати, власне, пробувати. Ти ніколи не дізнаєшся, що тобі подобається, якщо ти не спробуєш цього. Але не буде так легко, не буде так легко це потім зробити. Тобі може сподобатись, тобі може що подобається щось робити, але не є легко це робити. А чому не легко? Бо є той, хто буде тебе перешкоджати, то є сатана, який буде все робити, щоб ти не війшов в своє покликання. Ці сумніви, сіяти паніку, тривогу. І потім, коли ти вже знайдеш, що ти хотів би робити, а зазвичай це те, що ти міг би робити безкоштовно, без зарплати, це є улюблена справа, котру ти готовий робити, це, що воно тобі приносить задоволення. Звісно, тобі будуть за це приходити і гроші, і інші різні речі, а коли ти працюєш на Бога, то є бонус, в тебе приходить буквально все, на всі рівні твого життя, і кохання, і гроші, і здоров'я, і все, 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 і внутрішні зцілення різні, різні знайомства, різні бонуси. Тобто на Бога працювати це не за галіму зарплату, знаєте, скажу так, галіма зарплата, бо то є лише зарплата, то є гроші. Тобі, знаєте, заплатили на роботі гроші і все. Їх не обходить ні твоє здоров'я, ні твоє емоційне здоров'я, ні твоє психічне здоров'я, ні твоє фізичне здоров'я. Нічого не обходить твого директора. Ти для нього як робот. Прийшов, він тобі дав там ті копійки насипав, все, його нічого не хвилює. А Господа все хвилює в тобі. Найменше його хвилює, напевно, скільки ти маєш цих грошей в себе в банку. Багато мільйонів чи не багато мільйонів, чи пару мільйонів. То Бога це, напевно, найменше хвилює. Його хвилює, що в твоєму серці, про що ти думаєш, де ти пропадаєш цілий день, чому не розмовляєш зі мною. Ось це Бога хвилює. І Бог буде тебе приводити до щастя і давати все, що потрібно для твого щастя. А щастя – це не гроші, щастя – це не здоров'я, щастя – це комплектне, все разом, все разом. Не можеш бути здоровим і бідним, бо будеш нещасний. І не можеш бути хворим і багатим, бо будеш нещасним. Розумієте, про що? А Бог дає І не можеш бути багатим, здоровим, але самотнім. Ти вже будеш нещасним. А Бог в змозі тобі заповнити ці всі прогалини, щоб ти був щасливий. Тільки Бог. Більше ніхто. Ні гроші, ні цей світ, ні робота, ні різні речі, які можна купити або собі штучні створити. Це все не дасть тобі щастя, повноцінного щастя. На деякий час ти можеш заглушити цей голод по Богу, але потім знову прийде він, цей голод. Це чудовисько таке маленьке, яке живе в тобі, яке буде казати дай, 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 дай. А ти не маєш що дати. А що дати треба? Дати треба Христа. Коли ти даєш Христа, то тоді воно, це чудовисько в тобі насичується, напивається, і з тебе потім починають також текти ріки води живої. Ну, про це нам Слово Боже каже, тому маємо до цього йти. Сьогодні візьмемо 25 червня 2003 рік. Дорогі діти, і сьогодні з великою радістю закликаю вас жити моїми посланнями. Я з вами і дякую вам, що ви впровадили в життя те, що вам кажу. Закликаю вас відновити з новим ентузіазмом та радістю ще більше мої послання. Нехай ваша молитва буде щоденною. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Проста практика, каже Марія, закликала, щоб ваша молитва була щоденною. Щоденною. Ваша праця для Царства Божого була щоденною. Ваші відносини, ваша розмова з Богом була щоденною. Неймовірно, неймовірно. Всього лише, всього лише. Коли тебе на устах Бог, в розумі твоєму Бог, то ти щоденно молишся. Тебе нема дня, щоб ти не молився. Коли в тебе друзі вже всі про молитву розмовляють, коли ви збираєтесь на прослави, на молитви, на різні агапи, на різного роду навчання, доми Воскресіння, спільноти, то це є молитва. Твоїм життям стає молитва, твоїм життям стає Бог. Ти вже живеш не для себе, а для Бога. Неймовірно, це до чого нас кличе Господь? Саме до цього, щоб вже не я жив собі, а Ісус Христос жив мені. Це високий рівень. Але якщо не жити цим, не вдосконалюватись в цьому, то ніколи не дойти до цього. За один день до цього ніхто не може дойти. І наша місія – це бути цими носіями Христа в собі. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.